Отче, хочу почути вашу думку. Ситуація полягає в моїх відносинах з сестрою. Вона 4 роки тому взяла шлюб з чоловіком в православній церкві Московського патріархату. Він є прихожанином цієї конфесії. Все своє життя ми з батьками ходили до греко-католицької церкви. Спочатку ніби вона казала, що просто бере там шлюб. Тут загнемо палець. А пізніше відбулося хрещення дитини в цій церкві. Як бачимо, просто не працює. Для того, щоб не було у них з чоловіком конфліктів. На той час, хоча мої батьки не дуже були задоволені, але погодилися по причині головне, щоб жили в шлюбі. Зараз, в час війни, церкви УПЦ МП практично всі були закриті в нашому регіоні. Я думаю, всі інші регіони вам заздрять. Вона й до того не сильно часто ходила до церкви, а тепер і поготів. Часто пропускають обидвоє, наскільки розумію, недільні і святкові богослужіння. А коли я кажу їхати, що це важкий гріх, то починаються конфлікти між нами. А якщо і йде до греко-католицької церкви, то до сповіді не йде. Аргументується тим, що коли приїде чоловік, він далекобійник, то вони поїдуть до своєї церкви, єдину, яку ще знайшли в глибинці. Коли я пояснюю, що головне в житті – це Євхаристія, то вона мені каже, що я для неї не авторитет і вона сама знає, що робити. Я розумію, що не можу нав'язувати їй свою волю, потрібно тільки молитися за неї, але в мене чомусь взагалі відпало бажання це робити, а в останній період і взагалі спілкуватися з нею. Я знаю, що справжні християни так не роблять. Як не спілкуються чи не ходять в московський патріархат. Що я повинна бути терплячою до неї, але в мене кожного разу виходить все важче. Вона, в свою чергу, каже, що хоча я з чоловіком відвідую практично щодня святу літургію і приймаю святе причастя, якою я була такою і зосталася, нетерплячою, сварливою, по відношенню до своїх дітей, не є привітною і багато чого іншого. Тобто вона каже мені, що вона не бачить ніяких змін в мені, хоча я стараюся, працюю над собою, в цьому мені допомагає Бог. І я бачу зміни в своїй сім'ї. Надіюсь, суть проблеми ви зрозуміли. Дякую. Непросте питання, як кожне питання, яке стосується не вас. Тобто загалом у нас в нашому житті проблеми вирішуються набагато простіше тоді, коли ми вирішуємо свої особисті проблеми. Натомість, якщо це йдеться про родичів, про сусідів, не знаю, там, про співпарафіян, то їхні проблеми нехай вирішують вони. Це буде перший пункт, на якому ми з вами зупинимося. Це найважливіше, що потрібно прийняти, тому що завжди, абсолютно без винятків, в нас будуть якісь родичі, будуть знайомі, будуть товариші по роботі, будуть парафіяни, співгромадяни, які роблять щось неправильне.
І завжди, абсолютно завжди, ми, вирішуючи якісь питання, можемо піти в дві крайнощі. Перша – це не моє діло. І тоді ми йдемо за напрямком ліберального контексту, що от якби головне не судити, там кожен нехай займається собою, а яке кому діло. Це одна крайність. Інша крайність – те, що ми можемо, так як пишеться в посланнях апостола Павла, нічим не займатися, тільки втручатися до всього і <laughs> нічим більше іншим не займатися. І це би було неправильно. Має бути певен баланс. Цей баланс має заключатися в тому, що з одного боку ми повинні казати, що є чорне, що є біле, що є добре, що є погане, і не піддаватися сучасній моді, яка намагається з усього зробити таку сірість певну, не казати, що є білим, що є чорним, що є добрим, що є поганим, а все відносно, все залежно від ситуації. Сучасна філософія постмодернізму, вона заключається саме в тому, що немає об'єктивного добра, немає об'єктивного зла. Все відносно, все залежить від ситуації. Якщо хтось зробив щось зле, значить в нього були такі обставини. Не я такий, життя таке. Не будемо ми в це бавитися, але все-таки намагаємося зберігати цей баланс. Тобто ми кажемо, що є добрим, що є поганим, з одного боку. З іншого боку, також ми не впадаємо в фарисеїзм і не намагаємося справді втручатися в життя інших людей, попри їхнє бажання, їхню волю, не намагаємося без кінця змінювати інших людей. Тому що людина, яку нам потрібно змінити в цьому житті, це хто? Раз, два, три. Правильно, я сам. Я маю змінити себе. І це найважче. Тому що найлегше змінювати когось. Найлегше говорити про якісь відсторонені теми, те, чого мене не стосується, і те, про що моя безпосередня участь нічого не стосується. Я думаю, ви зрозуміли мою думку. Але все-таки ми не можемо казати, що ми не знаємо, що є добре, що є погане. Просто перша така найважливіша річ – це спробуйте в будь-якій ситуації, не тільки стосовно сестри, але взагалі, якщо ви бачите якусь ситуацію, яка вам не подобається, спробуйте з цим щось зробити. Виріжте для себе, це добре чи це погане. Далі. Якщо маєте таку можливість, то людині кажіть. Ну, тут ви, здається, кажете людині. Ну і далі намагайтеся з цим щось зробити. Ну, але якщо людина не робить більше з цим нічого, то лишіть людину в спокої, нехай вона собі робить так, як вважає за потрібне, адже вона доросла, повнолітня, повносправна людина і має право на свою думку, навіть якщо та думка хибна. З цим розібралися? Розібралися. А тепер розбираємо те, що ви написали. Я не буду казати, що от немає різниці, все добре, все гаразд. Ні, я цього точно не скажу. Різниця є. По черзі розберемо ваші тези, ті, які ви написали. Найважливіше, оскільки вона взяла шлюб, і це було її рішення, то так як ви там пізніше пишете про те, що там батьки якби там були Не дуже задоволені, але погодилися. Ну, я пригадаю ще раз і вам, як сестрі, і батькам, як батькам, що коли доросла людина вирішує щось зробити, навіть якщо вона робить от щось таке, те, що ви пишете, що зв'язує своє життя з московським патріархатом, ви повинні сказати, що ви думаєте, але це її вибір. Чи вона піде до свідків Єгови, чи вона піде до мормонів, чи піде в московський <laughs> ФСБ патріархат, чи куди б вона не пішла. Це її життя, це її вибір. Так, є речі, які нам подобаються, так, є речі, які нам не подобаються. Але це її життя, її вибір. Так що ані ваше бажання, ані ваше бачення, ані мамине чи татове бачення, в цьому випадку це вже значення не має. Змиріться з цим. Життя воно таке. Дорослі люди мають право вибирати навіть помилки. На жаль. Далі погодилися на те, що це буде спочатку тільки шлюб. Потім, як ви пишете, виявилося, що вже й хрещення. А потім з'явилося, що з'явилося дуже багато наступних проблем. Дорогі люди, я не знаю, який раз ми вже на вечірніх чаях обговорюємо це питання. Ніколи воно так не буває, що хтось просто візьме шлюб. А тим більше в московському патріархаті. Що от просто взяли шлюб і все. Просто взяти шлюб – це не сходити там, умовно кажучи, я не знаю, там разок в Макдональдс, або там Бургер Кінг, або там, не знаю, які там ще є ці забігалівки такі. От просто людина пішла, і це ніяк не впливає на її життя, в принципі, крім печії там на наступний день, чи які там наслідки можуть бути. Розумієте, це певен стиль мислення, це певні зобов'язання перед чоловіком, дружиною, дитиною, перед цією церквою в тому числі беруться зобов'язання. Тому, якщо ви тільки коли-небудь в житті почуєте, що ми тільки візьмемо шлюб, ну, знайте, що вас вже в цей момент обманюють. Ну, або людина сама себе обманює. До речі, самообман набагато складніший, набагато небезпечніший, ніж обман як такий. Бо обманювати когось – це людина знає, що от є правда, є брехня. Зараз я кажу неправду. А самообман – це коли людина себе переконує в тому, що їй потрібно вірити в брехню. Ну, так як от в цьому випадку. Так що <laughs> ні, так не буває. Далі я тут повідзначав моменти, про які мушу згадати ще раз, тому що такі випадки, на жаль, не поодинокі. Про що тут йдеться? Тут йдеться, от ви пишете, бо він є прихожанином тієї церкви. Не є він прихожанином тієї церкви. Тому що те, що ви далі пишете, що цей чоловік, ну, чи його дружина, ваша сестра, вони не є щонеділі на службі. Вони не прихожани, вони захожани. Вони час від часу приходять до цієї церкви. Ця церква не є важливою в їхньому житті.
Але ця церква є важливою, що має бути ця, а ніяка інша. Ще інакше, сам не гам, комусь не дам. Тобто далі дивіться, на те, що ж ви пишете, що там сповідь, служба і всі інші речі, для них це не важливо. Тут питання ж не тільки в конфесії, чи це МПЦ, ФСБ, чи це була БПЦУ, чи це греко-католицька церква, розумієте? Тут суть не в тому, суть в тому, що Бога ці люди не знайшли. Говорячи про церкву, ми повинні говорити не про традиції, не про звичаї, не про якийсь там спосіб виражання своєї віри. Маємо говорити про пошук Бога. В цій ситуації, з того, що описали ви, я не бачу пошуку Бога. Ну, ясно, що ви не описали всього, це було би нереально і нам би програми не вистачило. Тут більше йдеться про те, що наше має бути зверху. Наше правильне, всіх інших неправильне. І тільки про це йдеться. І в такій ситуації, в такій парадигмі Бога знайти важко, якщо взагалі можливо. Тобто так, як хтось вам каже, що має бути тільки шлюб, не вірте, це брехня або самообман. Пізніше відбулося хрещення, а пізніше відбувається те, що відбувається в більшості таких пар. Ці люди більше ані ногою в церкву не ступають. І в іншу вони також не йдуть. Чому? Бо вони православні. Далі трошки відходжу від теми. Ну, ясно, що, дай Боже, можливостей, натхнення, бажання, часу і так далі, щоб записати повноцінний якийсь кіноогляд, але нещодавно я подивився крутий фільм під назвою «Сім в'язнів» про життя хлопчаків, підлітків з Латинської Америки. І там розповідається про життя досить бідних людей, які входять в реалії кримінального світу. І як поступово, крок за кроком, головний герой починає входити в світ криміналу. Як це відбувається? Там дуже детально пояснюється про життя його мами, про життя його сестер, про їхні злидні, про їхню потребу. Там показується, скільки в нього було хороших намірів, і що сам він по собі дуже хороша і розумна людина. Точно добріший і точно розумніший за своїх товаришів-ровесників, товаришів по нещастю також. Але в силу обставин, пізніше, в силу своїх виборів також, це найважливіше, він починає робити кепські справи. Далі спойлерити не буду, рекомендую подивитися вам. Фільм вартий для розуміння взагалі того, як з'являється гріх, що він ніколи не з'являється так зразу бабух. Він з'являється по черзі, по краплиночці, так знаєте, просякає, так, моросить. Не злива така раз і пішло, а просто моросить потрошки, моросить, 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 і потім весь ґрунт пролитий. І от так само з цим нібито православ'ям, яке фактично не є дорогою до Бога. І тут ви, коли спілкуєтеся з сестрою, кажете про сповідь, про причастя, вона сама не йде, більше того, вона сама з собою веде певен діалог. Вона каже про те, що в принципі це не потрібно. Але якби ви хотіли, наприклад, справді поцікавитися, я не знаю, творами якогось московського православного, ну не знаю, там, Олександра Меня, скажімо, так?
Я ж не перекреслюю всіх людей, так? Є деякі люди, ось навіть всі конфесії, до яких можна прислухатися, наприклад, до мене. Якщо ви читали його книги, є перекладені українською в тому ж числі. Ви побачите, що для тієї людини такі речі, як сповідь, як причастя, є важливими. Тобто, те, що ця людина, ваша родичка, каже, <laughs> що це все неважливо, ця людина, ну, вона не сповідує того, що сповідує православ'я як таке. Тобто, її теперішня віра – це не православ'я, це щось інше. Вона не шукає Бога, вона просто шукає, як вгодити чоловікові, або щоб не бути такими, як всі, або, як там, на Путіна молиться, іконку лобизає Путіна. Цього вже не знаємо. І я от не така, як маю бути там нетерплячою, сварливою, що от я от вся така погана. Знаєте, я думаю, дуже багатьом християнам потрібно вирости з того, що християни мають бути такими пупсиками нескінченними, які просто нікому нічого не кажуть. От я бачу, постійно зустрічаюся з ситуаціями, коли люди роблять дуже погані речі, а інші на це мовчать, не звертають уваги, не роблять зауваження, прикривають очі. Чому? Ну, бо треба терпіти, треба мовчати. Люди, це не християнство, це боягузтво. Це боягузтво, це шукання власної вигоди. Мені так вигідніше змовчати. Мені вигідніше не казати комусь якогось зауваження. Мені просто це вигідніше. Я шукаю себе, я шукаю власної вигоди, я шукаю власного комфорту. Це не християнство. Те, що в нашому суспільстві є ось цей образ, треба терпіти, треба мовчати, треба з усіма погоджуватися. Ні, не був Христос таким, він такого не вчив. Інколи треба сказати, інколи треба звернути увагу, інколи треба казати, слухайте, не смітіть в мене перед порогом, не кидайте бичок. Стояв чоловік, курив, кинув бичок, я кажу, слухайте, ви так не робіть. <laughs> Біля нього стояла дружина, я не знаю, дружина чи хто там, не знаю. Були ці люди обидвоє разом. А вона каже, а він не курив. <laughs> Дивиться мені в очі, він щойно курив. Неможливо це було не бачити, неможливо було не чути цього запаху. <laughs> Вона каже, а він не курив. Ну і от якби і що робити? Ось. Але я буду казати, я буду робити зауваження. Я не хочу, щоб ці бички кидали мені під порогом, бо я їх маю прибирати. Вам особисто бажаю, так як ви пишете з того, що я прочитав у ваших рядках, ви шукаєте Бога і змінюєтеся так, наскільки це можливо. Зрозуміло, що, можливо, невіруючі люди, чи люди з-поза церкви, чи люди, які Бога ще не зустріли, хотіли би бачити нас, віруючих людей, такими пупсиками, такими класними, няшними, прикольними, безвідмовними, без кінця. Але ми люди, ми живі. На жаль, ми помиляємося. На жаль, ми можемо робити помилки. На жаль, ми можемо зриватися. На жаль, ми можемо там запізнюватися і робити багато яких інших недобрих речей. Але це не означає, що нам не потрібно далі повертатися до сповіді, до причастя, до молитви. Розумієте, ось цей аргумент на кшталт, що ти там скільки не молився, все рівно такий самий, це так само, як, слухай, навіщо ти лікуєшся? Навіщо ти пломбуєш зуби?
Ну, ти ж знову прийдеш там через півроку, через кілька місяців знову пломбувати зуби, коронку переставляти, ще щось. Навіщо воно тобі? Та слухай, в тебе ж стільки зубів є. <laughs> Втрачай одного, другого, третього. Ну, далі вже будеш там пюрешечку їсти, бо зубів в тебе не лишиться. Ну, з ким не буває. Ні, треба лікувати зуби, треба лікувати тіло, треба лікувати духа. І тому так ходимо, сповідаємося, спотикаємося, знову сповідаємося. На жаль, ми слабкі, але ми визнаємо цю слабкість.